Ласкаво просимо до вікторини, присвяченої різноманітним транспортним засобам. Готові розгадати загадки та виявити свою експертність у світі транспорту? Тоді розпочинаємо. Сил багато птах цей має. У повітрі він літає, возить у собі людей, татусів, матусь, дітей. Літак. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Це потяг. Через море, океан, в сильний шторм чи ураган, впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. Корабель. Як літак він теж літає, але зовсім крил немає. Гвинт великий і крислатий, з місця може він злітати. Гелікоптер. Ця машина всю дорогу людям мчить на допомогу. Хворим швидко помагає, до лікарні доставляє. Швидка допомога. Блакитна мигалка тривожно мигає. Червона машина спішить, поспішає. Туди, де палає пожежа і дим. Вона порятує людей від біди. Пожежна машина. Хто так сильно торохтить? Хто скоріше вітру мчить? Швидкість просто чудеса. І всього два колеса. Мотоцикл. Пасажирів вправно возить по асфальтовій дорозі. Прямо возить і кругами. Дріт чіпляє він рогами. Тролейбус. Будівельник він. У нього дзьоб гачком і шия довга. Дзьобом він вантаж чіпляє і на шиї піднімає. Підйомний кран. Два колеса підряд їх ногами вертять, а поверху торчком сам хазяїн крючком. Велосипед.